Всім привіт! Давайте трішки актуалізуємо інформацію по крипторинку. Зараз відбулися сильні-сильні такі провали, сквізи, і дуже багато людей почали перевзуватися із биків на ведмедів. Тобто вже чекають розворот ринку, бітка, відсутність альтсезону, тобто відміна альтсезону. І там вже дивлюся деякі блогери, які мають вплив доволі хороший на СНГ-зону, починають вже говорити, що альтсезону не буде, і хоронять альту. Ну, чесно кажучи, я поки не бачу таких фундаментальних змін, чому цьому альтсезону не відбутись. Незважаючи на те, що біток там 107 і він тимчасово пробивав там 110, навіть там доходив до 103, і зараз вже там прогнози різні, є більш такі локально невеликі падіння, там, можливо, там до 95 хтось чекає, хтось там вже починають говорити за 70, 80, але, ну, загалом фон, він доволі ще оптимістичний, люди ще там чекають продовження росту бітка, можливо, не в ближчі місяці, то хоча б там в наступному році, до 27-го року, і, можливо, тоді альтсезон, але ті, хто зараз активно чекали на осінь ріст, то як мінімум вони зараз підзатихли, зараз нас, оптимістів, не так чути, і зараз все більше ви можете почути більш негативні якісь прогнози, і якраз і хейтери в тому числі можуть себе побалувати і відчути нотку такої слави, що от вони праві, що альта там укаталась, те, що вона там поробила сквізи, і ви, типу, зробили невдалу інвестицію, тому що це тільки початок ведмежого тренду, і далі альту будуть вбивати, повністю зливати. Звісно, я не можу сказати, що ці люди на 100% не праві, це може тільки час довести, хто правий, хто не правий, хто стояв на правильній стороні ринку, хто зробив вдалу, невдалу інвестицію. Але особисто я до сих пір притримуюсь тієї позиції, що цикл на крипторинку, він ще поки не закінчився, і кінцем буде свідчити саме ріст широкого ринку, тому що ринки дуже рідко розвертаються із негативу, їм потрібна якась ейфорія. І це абсолютно на кожному активі працює, навіть на нерухомості перед повномасштабкою в 2021 році був підвищений ажіотаж на ринку нерухомості в місті Київ, і це дуже добре було видно. Зараз, якщо говорити загалом глобально по ринку нерухомості в Україні, то ми бачимо, що зараз вже Немає такого прям ажіотажу на ринку загалом, але поки що оптимізм ще зберігається людей на західній території України. Можливо, це якраз уже кінцевий етап перед глобальним розворотом ринку нерухомості. Так само на фондовому ринку зараз топові компанії вже основний свій ріст показали, вже починають там середня капіталізація, в тому числі там по 30, по 40% буквально навіть за день показують. І ще там певний період вони, можливо, ще будуть показувати ріст, і це якраз вже сигнал, що скоро буде розворот глобальний ринку. По крипті, якщо дивитись, то сьогодні там умовно лише біток виріс і буквально там десяток інших монет, але достойних проєктів тут дуже багато і більше там 20 мільйонів різних криптопроєктів. Звісно, я не можу сказати, що вони всі виростуть, ні, більшість, можливо, там і 3 іксів не покаже. Там, ну, от умовно, половина там покаже дохідність вище, ніж 3х, а інша половина навіть, можливо, там 2 ікси від сили. Можливо, такий сценарій може бути, але якщо ми говоримо про топові проекти там із топ-100 або хоча б навіть топ-300 проєктів, які ще не показували цієї дохідності, які мають круті фундаментальні продукти, якими користуються, то у них є максимально всі шанси показати ту дохідність вище там 3 іксів, а зараз від поточних цін навіть там від 5 іксів і більше. Ну, якось так. Тому зараз от на графіку я хотів би показати, що мені зараз, ну от по якому сценарію ми зараз можемо рухатись по бітку. І сьогодні дуже схожий той сетап, та ситуація, яка була в 2021 році весною. Тобто там теж довгий час ішов боковик, але потім теж так сквізанули вниз. Звісно, це, ну, якби не сильно, якщо в глобальних масштабах дивитися, ну, але в той момент, звісно, це не дуже там класно, коли спочатку йдемо на нові хаї там на 60 майже 5 тисяч, так, там торкнулося 65, а потім провалились на 46, чи, ну так, 47 тисяч. Тобто в моменті це не дуже, звісно, приємно. І у відсотках це хороша волатильність відбулася. Але тоді ми ще певний період там постояли, і, ну, декілька тижнів, і після того вже провалились більш серйозно. Тобто, можливо, зараз у нас подібна якась історія. Звісно, не треба конкретно дивитись і прив'язуватись до цих там інтервалів часу, тому що цикли вони є різні, але психологія вона повторюється. Тому якщо умовно там тут було 2 тижні, то зараз у нас повноцінно там може бути і 2 місяці ще продовження цього розподілення по бітку, але за цей час потенційно ще може відпрацювати альта. 2 місяці там їй абсолютно достатньо, тому що там є певна симетрія зберігається, тобто ось ці там 2 тижні вони приблизно відтворили подію там ось цих 2 тижнів перед тим, як біток знаходився тут на хаях. Так само в нас і тут ситуація. Можливо, це зараз от якраз відбуваються хаї, а тут у нас от, можливо, якісь там, не знаю, 2 місяці потенційно у нас ще тут будуть. Я не знаю, як буде далі, але якщо дивитись загалом на ринок, зараз у нас немає ніякої абсолютно ейфорії. Особливо, ну, по бітку так, оптимізму, в принципі, вистачає, але по всьому ринку, ну, немає. Немає якогось високого інтересу. Це в тому числі я бачу по інвесткубу. До речі, в мене є такий хороший індикатор, це кількість людей, які заходять в інвесткуб, і скільки людей мають бажання інвестувати. От коли я бачу, що інтерес він взагалі там мінімальний або відсутній, це якраз один із кращих моментів, коли можна інвестувати, і це буде дешево. Звісно, завтра може там чи через рік може бути ще дешевше, але як мінімум в цей момент ви не будете купувати на перегрітому ринку. З однієї сторони, ви можете там дивитися, що там пишуть в телеграм-каналах, в коментарях, на Ютубі, але саме важливо не те, що кажуть, а те, що роблять, саме дії. І так як в мене є спільнота, я безпосередньо знаю зсередини ситуацію, як люди готові чи не готові інвестувати, то я однозначно можу сказати, що сьогодні точно ніякої ейфорії немає, і навпаки сьогодні панує навіть такий певний песимізм і страх стосовно подальших перспектив. Тому сьогодні точно є дешево. Чи буде завтра дорого, звісно, це основне ключове питання, на яке нам потрібно з вами знайти відповідь. Давайте зараз поглянемо на ефір. Ефір зараз зажатий між двома ключовими зонами супротиву, дуже слабою насправді зоною 5000. Я насправді думав, що тут ми будемо саме менше часу знаходитись і набагато швидше там будемо пробивати цю всю історію і йти вище, <clears throat> але ми тут затримались найдовше за весь цей час. Можливо, це пов'язано з тим, що тут вже був зроблений сильний рух із 1500 на майже 5. І, звісно, там 3 ікси руху для такого активу, як ефір, ну, це багато, і, можливо, через те він тут затримався найдовше за весь цей час руху. І зона підтримки, от, ну, це жовтим позначено, тобто ми зараз зажаті між двома цими рівнями. Тепер питання, а куди буде ціна виходить? Тобто з цього боковика повинна виходить кудись ціна.
І якщо глобально дивитись на ситуацію, то по ефіру була фаза розчарування, тобто це коли більшість ринку були в збитку, це нижче там 2000, 2200, якщо не помиляюсь. І це був той період, коли тут відбувалася капітуляція учасників ринку. Після такого періоду ми повинні наступним етапом вже йти до зони ейфорії, там, де буде актив перегрітий і буде жадібність. Сьогодні такої стадії ще не було, і ми ще в нейтральній зоні сьогодні перебуваємо по ефіру. Тому говорити про розворот ефіра, ну тобто знову йти в період капітуляції, там в зону капітуляції нижче двох. Питання для чого? Ну, щоб туди йти, потрібно набрати велику кількість людей, засадити в цей актив, ну, по дорогих цінах. Ось тоді є сенс потім туди йти. А зараз, ну, коли ми тільки капітуляцію пройшли, щось до нейтральної зони відновилося, знову туди йти, ну, це нелогічно, абсолютно. Тому я до сих пір притримуюсь цієї позиції, я дуже рідко змінюю свою думку. Ви можете навіть подивитись там те, що я рік там умовно говорив тому, і ви можете побачити, що я те ж саме зараз притримуюсь цієї позиції. Так, і ми говоримо з вами про інвестиції, тому тут не буде якихось швидких рухів. Ну, але я знаю людей, які дуже швидко переобуваються, ринок росте, вони там кажуть, будемо далі рости, ринок падає, вони вже там починають говорити, що та ні, вже відміна там росту. Ну, тобто, я, по крайній мірі, хоча б притримуюсь своєї позиції, я нічого не роблю своїм портфелем, ніяких зайвих рухів, і я до сих пір продовжую тримати своїх таргетів, тобто цілей по виходу, це зона 7 по ефіру, і, звісно, в мене в портфелі лише альта. І це капіталізована альта із топ-100, те, що я говорив, ті проекти, які вже давно на ринку, більше ніж 3 роки мінімум. Ну, тобто так, у нас зараз є по загальному портфелю в Інвестклубі просадка. Я, до речі, якраз перед цим падінням робив опитування, і там 2/3 відповіли, що вони вже або в прибутку, або в нулі. І 1/3 частина, там, просадка, ну, від 20 там, до 40%. Ну, це якщо люди прям взагалі невчасно заходили на ринок, коли ринок прям був вже дуже перегрітий. І, звісно, я додаю активи в портфель, поки зберігається мінімум 3 ікси потенціалу росту. Але, звісно, ці люди ризикують потрапити в більшу просадку, але не заходити це теж буде помилка, тому що ми не знаємо, в який момент почнеться той альтсезон. Чи це могло б трапитись там весною 24-го, чи могло б трапитись в листопаді 24-го, чи це могло б там трапитись ось літом, коли ефір там уже робив рух, і альта могла в той момент почати стріляти. Але, ну, тобто, ми бачимо, що цього разу, в цьому циклі, ну, ситуація розвивається ось таким чином. І вона не буде повторюватись наступного разу. Тому якщо ви думаєте, що от якщо цього разу активи себе так вели, то вони будуть вести себе і в наступному циклі. Ні, вони не будуть себе так вести, тому що історія, потрібно її вивчати, вона повторюється в певній мірі, але видозмінена. Тобто воно буде якось уже по-іншому. Але загалом там психологія людей, вона буде повторюватись. Але це буде різними амплітудами, різними сценаріями, тому краще бути в ринку, поки ринок дешевий, якщо ви маєте бажання сюди інвестувати. Якщо ви хочете там мати альту в портфелі, якщо ви хочете взяти участь в потенційному там рості ринку і спробувати забрати звідси дохідність, то, звісно, ви повинні розуміти ризики, потенційну дохідність, розуміти, як тут цей ринок рухається, і просто планомірно нарощувати портфель до того максимального ризику, який ви можете дозволити собі на цей ринок. Не треба нести сюди всі гроші. І потрібно все диверсифіковано мати. Там і фондовий, і нерухомість, і кеш, готівка. Ну, тобто різні класи активів. Тоді вам буде комфортно. Загалом, давайте тепер подивимось трішки на обгортку. Це ясна річ, це зрозуміло, ми можемо там дивитись на ціну, що там відбувається. Але загалом давайте зараз такі на більш фундаментальні речі подивимося, що там із середини відбувається із учасниками ринку. От, наприклад, у нас є індикатор, це відкритого інтересу, і це показує кількість відкритих угод лонг і шорт позицій, тобто ті люди, які чекають росту і чекають падіння. Ці сумарно позиції підраховуються, це маржинальні позиції за кредитні кошти, які беруться у бірж, і <clears throat> вони підраховуються сумарно із різних бірж. І от ми з вами можемо побачити, що, ну, загалом динаміка така, що лонгів зазвичай більше, ніж шортів. Дуже часто так відбувається, тому <clears throat> загалом вони, ну, в принципі, сумуються. Тому якщо інтерес у нас вже знизився доволі суттєво, то ми розуміємо, що перегрітість ринку, ну, вже знизилась. І <clears throat> зазвичай падає інтерес в той момент, ну, сильно падає інтерес тоді, коли ринки падають саме. Тобто інтерес рідко росте, ну, от внизу цей індикатор, коли ринки падають. Тобто зазвичай інтерес падає тоді, коли ринки падають, тому що лонги перебільшують, ніж шорти. І тут ми бачимо, що інтерес уже майже в два рази зменшився. Звісно, там до нуля, як кажуть, завжди є куди зменшуватись, але по суті вже рух доволі сильний зроблений. В людей вже Відпало бажання зараз відкривати, наприклад, нові лонги. Хтось там шорти, можливо, зафіксував, забрав прибуток, хтось, можливо, шорти до сих пір тримає, а когось ліквідувало і примусово. І вони вже сьогодні у лонгах, і вони сьогодні вже не хочуть нові лонги брати, тому що вже є певний страх, що, можливо, завтра ще один такий пролив повториться. Тому інтерес на сьогодні вже не зростає, він після зниження. Давайте подивимося на funding rate, тобто це ставка фінансування, і по ній ми з вами можемо зрозуміти, який баланс людей, які шортять, і людей, які лонгують, в лонгах сидять. І <clears throat> якщо у нас з вами унизу індикатор зелений, значить, це означає, що сьогодні перебільшують лонги, і чим більші ці стовпчики, тим більший перекос відбувається. І зазвичай дуже сильно вже люди лонгують, тоді, коли вже трендове хороше зростання відбувається, вже довгий період ціна зростає, і вже всім очевидно, що це хороший актив, тому що на історію дивляться, він вже дав хороший ріст, і чим сильніше актив росте, тим більше в людей впевненість. І це для нас уже тригер, що актив перегрітий, і, можливо, вже треба свої довгострокові інвестиції в цей актив починати скорочувати. Звісно, якщо сьогодні подивитись, то інтерес до лонгів, або можна сказати, що баланс лонг і шорт позицій, він от практично вже нульовий. Тобто є такий певний баланс. Ми з цього можемо сказати, що перегрітості зараз на ринку, в принципі, немає. Тому ринки дуже часто починають розвертатись тоді, коли пройдена оця фаза ейфорії, підвищених відкритих лонгів. Але за останній час, ну, немає, не було такого періоду. Лише там в період кінця 23-го, початку 24-го, коли там стрімко ріс біток і стрімко ріс ось тут ефір. Але навіть на цьому раллі з 1,5 на 4, там на 5 тисяч, те, що до сьогодні оце раллі відбулося в цьому році, інтерес до лонгів був дуже низький. Тобто люди зараз навіть не зрозуміли, що це відбулося, і впевненості в них в ефірі зараз на сьогодні до сих пір немає, хоча ефір вже в 3 ікси зробив. Кращий рух відбувся, ніж з 23 по 24 рік, ось тут за півроку. Але тоді було бажання в людей лонгувати ефір більше, аніж сьогодні. І це означає, що, скоріш за все, трендовий рух по ефіру ще не закінчений, тому що цієї стадії інтересу до лонгів ще в людей не було, тобто ейфорії ще в людей не було. Ну, звісно, не можна сказати, що Зараз там супер ідеальний момент купувати ефір. Я не хочу вам казати цього, звісно, я так не думаю. Сьогодні для довгострокових інвестицій ефір не є кращою інвестицією, тому що найкращою є тоді, коли ставка фінансування є мінусовою, тобто коли перебільшують шорти. І це був період от якраз кінця, ну, літа 22-го і по період до осені 23-го. Тобто ми бачимо, що тут індикатор був у червоній зоні, ефір був після сильного падіння. Ось тоді це був один із найкращих періодів для того, щоб заходити в ефір. Ще короткий період був трішки в збитковій зоні, ось тут весною 25-го, і просто мінімальний, це теж був, але дуже короткий період. Тому зараз, я думаю, ще ріст повинен продовжуватись, тому що в людей страх лонгувати ефір, тримати його, інвестувати в нього. Тобто нема зараз ніякої ейфорії. Ринки без ейфорії не розвертаються. І давайте те ще подивимося по ліквідаціях. Те, що зараз відбулися рекордні взагалі за всю історію ліквідації по ефіру. Дуже багато тут лонг позицій були ліквідовані. І зараз дуже схоже, що це період, як це було в травні 2021 року, коли вперше після якогось трендового росту <clears throat> відбувся сильний дуже обвал, і після того ми ще пішли на зростання, тобто це приблизно там 2 ікси росту, десь 2,5 ікси росту. Так, ви можете сказати, що тоді ми відкотили майже там 50%, а зараз лише там небагато і на хаях знаходимось, але це якраз і свідчить, що сьогодні, дивлячись, що ціну тримають так високо, що сьогодні є оці фітілі, шпильки, які дуже сильно показують, що відкупають актив, йому не дають провалитись, те, що він знаходиться у верхній частині своїй і відбуваються рекордні ліквідації, зажати між двома рівнями, то це якраз і каже, що сьогодні відбувається ось тут боковик між двома рівнями, відбулись ліквідації лонгів, дуже великі, рекордні. Ціну не провалили, і, скоріш за все, вихід ціни буде наступний саме уверх, а не вниз. Тому потенціал ще оці 2 ікси від поточних там потенціалу там, 7-8 тисяч по ефіру в цьому циклі є дуже реалістичними, і я саме 7 і чекаю для точки виходу, для фіксації позицій в межах інвестклубу. Загалом, давайте зараз подивимось на більш такому дрібному таймфреймі, це одна свіча, один день, і як взагалі от цей період відбувався за останні декілька місяців. Тобто у нас йшов боковик, такий він розширювався цей канал, і зараз якраз от, <clears throat> коли я в тому числі отут останнє відео робив, що дуже схоже, що вже скоро ефір повинен виходити з цього боковика, і тут якраз нам тримайте, ось такий обвал відбувся.
Чи треба зараз говорити, що очікування були неправильні, те, що я з того моменту чекав росту? Ну, я б не сильно так сказав, хоча, звісно, хтось із зараз людей, які дивляться це відео, можуть мене хейтити і говорити, що от, типу, попереднього відео чекав, що ми там уже з того моменту підемо вверх, а ти тільки там записав відео і там відбувся обвал ринку. Ну, типу, так, відбувся обвал, але глобально, фундаментально нічого особливо не змінилось. Ми як трималися у цьому боковику, так ми зараз в цій зоні й тримаємось. І питання ж в тому, а куди ми далі з нього будемо виходити? Чи ми зараз підемо там в глобальний розворот, чи ми все-таки підемо на історичні хаї? Я притримуюсь тієї позиції, що, скоріш за все, підемо на історичні хаї. І ось подивіться, яке тут відбулося після обвалу. Тобто ціна різко впала, зробила шпильки, і тепер ми тут проторговуємось. Давайте подивимося на ситуацію, як це відбувалося, наприклад, на нафтогазових компаніях. ExxonMobil, наприклад, після пандемії 2020 року теж дуже різкий обвал, <clears throat> теж двойне дно ми зробили, але після того якраз <clears throat> і пішов дуже сильний трендовий ріст, і ми перепробили свої історичні вершини. По Шеврону та ж сама абсолютно історія, 20-й рік, будь ласка, подивіться, різкий обвал, дуже стрімкий, шпильки дуже серйозні. Страху, звісно, тут було дуже багато утримувати саме нафтогазові компанії, але двойне дно, і потім після того актив зробив там, ну от конкретно Chevron 2 ікси, 2,5 ікси. ExxonMobil зробив із 30 доларів на 120, там 3,5-4 ікси. Тобто капіталізація тут шалена, фондовий ринок. Сказати, що типу 3 ікси за такий короткий період з 20 по 22, ну типу там за 2,5 роки зробити, це щось нереальне, але ну ось подивіться, були в історії такі періоди. Така звичайна індустрія нафтогазова вже давно яка устоялась. Це не технологічний сектор, але навіть тут відбуваються такі рухи, і це важливо розуміти, що це після супердешевих цін. Тобто, коли капітуляція учасників тут, тримачів цих акцій відбулась, коли ціни вже просто дуже перепродані, після того у нас є можливість дуже різко показати стрімкий ріст і оці там ікси прибутку. Ну, звісно, якщо ви будете після такого росту брати, вже коли відбулося ці 3 ікси росту, ну ви не зможете такої дохідності отримати. Так само по ConocoPhillips, наприклад, теж обвал 2020 року, двойне дно, і після того ви подивіться, ріст із 30 на 130.
ікси прибутку. Там по Шелу, там та ж сама історія, давайте по Лондону подивимось. Теж падіння на хвилиночку, це було із 2800 на 800, це 70% падіння. Представте собі, який там страх був у людей. І це ви можете побачити по об'ємах. Давайте я зараз їх покажу. Тут шалені заходили об'єми. Тут дуже великий був страх людей. Але після того актив відновився і пішов наверх. Піджався до своїх історичних вершин і їх оновив, в принципі. Тепер давайте подивимося з вами, що відбувається тут. Так, це більш дрібні таймфрейми, але закономірності, психологія, вона практично та ж сама, що на короткостроковому якомусь періоді, що на більш довгостроковому. Ось по ефіру теж обвал, двойне дно зараз формується. Я думаю, що в нас дуже скоро ось уже почнеться <clears throat> відновлення ринку. Теж обвал, тримаємось по трону. Високі шанси, що далі ми будемо перепробивати ці попередні свої вершини. По ріплу теж подивіться, який сквіз. Звісно, там біржа від біржі будуть сквізи ці трішки відрізнятись. Найбільш маніпуляція відбулася по Binance, там найбільші сквізи відбулись, на Coinbase найменші, але ну, тут ролі, в принципі, немає. Ці сквізи, вони майже на всіх централізованих біржах відбулись. Тому ми можемо спокійно дивитись там <clears throat> практично любу біржу, і ці сквізи вони відбулися. Зараз відбувається проторговка після цього падіння. І зараз, я думаю, у нас абсолютно є всі шанси якраз і показати останній заключний трендовий ріст, тобто альтсезон. <clears throat> Тому що у нас <clears throat> відбулася зараз якраз капітуляція учасників ринку, дуже сильні обвали. І це можна побачити, ну, практично по кожному інструменту. Ті, що тримались дуже високо, які вже там по 5 іксів, по 6 іксів зробили, ну, їх так сильно не обвалювали. Там BNB, Stellar, Біток в тому числі, ефір, але альта, яка ще не показувала росту, ну, їх прям нормально так провалили. От ви можете ефір Classic подивитися, як провалювали. Мантл, хоча теж амплітуда дуже широка, Суї теж дуже сильно провалили, але тримають, утримують ці активи. Trust Wallet, Юні, теж бачите, шпильки, вони всі робили. От по Атому найбільша маніпуляція пройшла по Binance, але по інших біржах його так не укатували до нуля, тому не треба зараз сильно боятись стосовно Атома, на мій погляд. І це кожен актив ви можете побачити. Якщо поглянути на психологію, то сьогодні панує страх. Індекс страху жадібності в зоні 30, і ви можете побачити, що на цих рівнях був період якраз весняний, коли торгові війни були, і тоді якраз це був дешевий період по бітку, коли біток потім пішов на нове раллі. Це був період якраз літа 24-го року, коли біток потім пішов на історичні вершини із 60 на 100, Ну і загалом ви можете самі так прикинути, коли індекс був в зоні низьких цих відміток, і це локально був період дешевих, дешевих відміток. Тому особисто мої думки, що зараз, звісно, не час купувати біток, зараз не час купувати ефір, бо там немає, ну, хоча б 3 іксів запасу росту. Але якщо є бажання інвестувати, ну, це треба дивитись в сторону альти. Звісно, ризики більші, але і потенціал відповідний. Тому інвестувати в альту потрібно, але, звісно, ризик брати набагато менше, ніж ми могли б ці кошти, наприклад, інвестувати в біток чи в ефір. Суму треба брати меншу. Якщо у вас немає такого досвіду, то ви можете долучитись до моєї команди Інвестклубу, пишіть мені в особисті в Телеграм. Зараз точно дуже дешеві ціни. Питання, чи завтра прийде ріст, шанси дуже високі. Тому я продовжую тримати портфелі власні і інвесторські, які в Інвестклубі. У нас сьогодні 194 людини. У саму крипту ми тільки заінвестували 1,7 мільйона доларів, тому кошти серйозні. І всі ми продовжуємо зараз чекати. Немає гарантій, але факти вказують, що повинно все бути добре і ріст повинен бути. Тому не падаємо духом, тримаємось, хто тримає портфелі, хто новий, думає, чи заходить, чи не заходить. Ну, зараз хороший момент заходити в альту. Якщо ви <coughs> розглядаєте біток, ефір, то треба вам чекати вже <coughs> глибокої кризи, там, від хаїв падіння хоча б на мінімум 65%, а то краще 70%, що по бітку, по ефіру, і потім лише думати про вхід у ці активи. Але не тоді, коли вони, що біток, що ефір, знаходяться на своїх хаях історичних. Їх зараз брати не можна. Підписуйтесь на безкоштовний телеграм-канал, на YouTube. До зустрічі, бувайте!